Доброго ранку! Ви дивитесь рубрику «Здорово жити». Поговоримо ми сьогодні про рослину, яку пов'язують з італійською кухнею. Це базилік. Він добре поєднується з помідорами, зеленими овочами, салатами, супами, піцею і соусами для макаронів. І це далеко не всі страви. Базилік – це однорічна пахуча трав'яниста рослина, яка сягає у висоту до шістдесяти сантиметрів. У країни Європи базилік потрапив в шістнадцятому столітті. Його можна зустріти в Канаді, США, Африці, Латинській Америці, Азії і на заході Європи. Для лікувальних цілей використовуються квіти та листя. Його можна вирощувати навіть у домашніх умовах. Проте варто зауважити, що йому потрібна сонячна місцевість, і він не любить вітер та не виносить морозів. Для вирощування розсади цієї рослини краще обрати теплицю. Яким чином ми можемо застосовувати базилік? Власне, що такого корисного він може дати нам? Базилік має протизапальну, спазмолітичну, збуджуючу апетит і тонізуючу дії. Застосовується при застуді, грипі, знижує температуру, зменшує виділення слизу носових, ем, носових пазух, усуває безсоння і нервову напругу. Він гарно підходить для полоскання горла в суміші з іншими ароматними травами. Базилік у вигляді настою використовується для лікування хронічних захворювань шлунка і сечового міхура. Його вживають при здутті живота для зниження болю через спазми, а також при метеоризмі. Базилік – це пряна лікарська рослина. Він має приємний аромат, який обумовлений високим вмістом ефірних олій, що мають бактерицидну дію. Така олія має антисептичні та знеболюючі властивості і є сильним антиоксидантом. Ефірна олія базиліка надає відхаркувальну та сечогінну дію. Базилік корисний для жінок. Його ефірні масла розслаблюють область гладкої мускулатури матки, покращують процес кровообігу. Після прийому в їжу страв з базиліком у людини спостерігається підвищення настрою. Базилік приймають при безсонні і в якості заспокійливого засобу. Проте його не рекомендують часто вживати, оскільки у складі цієї рослини є речовини, які можуть погіршити зір. Друзі, будьте в усьому помірні та не забувайте дивитись рубрику «Здорово жити». До зустрічі!